Ваша думка не цікава. У Дубно триста дітей можуть лишитися без освіти через одноосібне рішення міського голови щодо академічного ліцею. Зелений перехід. Рівне. В обласному центрі планують заміщення споживання природного газу місцевими видами палива.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Місто у жалобі. Сьогодні Рівне попрощалося із полеглим захисником Михайлом Глеком. Чоловік родом із Рівного був приватним підприємцем та працював у сфері логістики. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до морської піхоти. другого серпня двадцять четвертого року сорокадев'ятирічний молодший сержант Михайло Глек загинув під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. Вічна слава та пам'ять захиснику. Можуть залишитися без освіти. В Дубні взялися створювати академічний ліцей. Однак, як стверджують в міському управлінні освіти, якщо обласні чиновники погодять пропозиції, які одноосібно без врахування думки освітян надав міський голова Дубна до обласного департаменту, то це може призвести до того, що більше трьохсот дітей залишаться без школи. Чому це так і як міський голова Дубна пояснює свою байдужість до думки фахівців, дивіться далі у сюжеті.
Академічний ліцей на базі Дубенського ліцею номер шість. За словами начальниці управління освіти, таке рішення може призвести ще й до того, що педагоги втратять роботу.
Враховуючи цей весь аналіз, скільки учнів шостого ліцею можуть піти в інші заклади, залишається поза межами закладів загальносередньої освіти місті Дубно триста вісімнадцять дітей.
І я так розумію, що і вчителі лишаться.
Звичайно.
Як стверджує Наталія Іваницька, рішення щодо утворення академічного ліцею на базі шостого Дубенського ліцею міський голова прийняв одноосібно.
Буквально пройшло там не знаю скільки часу, і в усному порядку, неофіційно, неофіційно, я, мені стало просто відомо, що міський голова міста Дубна разом з народним депутатом е, нашого сто п'ятдесят четвертого округу е, Олександром Васильовичем Алексійчуком лобіюють саме Дубенський ліцей номер шість як майбутній академічний.
Світло та тепло. Світло та тепло буде.
Ба більше, за словами начальниці управління освіти, Василь Антонюк подав пропозиції щодо переформування ліцею номер шість всупереч рішенню робочої групи, яка була створена в районній адміністрації.
То Дубенська районна адміністрація подала е, свої результати напрацювань робочої групи в обласний департамент освіти і очно на нараді з е, деякими там голови громад вона представила на базі Дубенської міської територіальної громади Дубенський ліцей номер вісім.
Сам міський голова Дубна своє рішення пояснювати не захотів, а офіційне затвердження щодо утворення академічного ліцею на базі Дубенського ліцею номер вісім заперечує.
Дивіться, я не збираюся коментувати. Не було ніде ні такого листа і ніхто не затверджував. Якщо затверджували, то це без мене.
На питання, чи буде міський голова змінювати своє рішення, Василь Антонюк відповів категорично.
Ні, ніхто рішення змінювати не буде. Якщо комусь не подобається, то хай підуть до бабки, щоб вона пошептала.
Однак остаточне рішення залишається за Рівненською О Д А. Разом з тим варто відмітити, що створення академічних ліцеїв в нашій області відбувається в межах освітньої реформи, яку нещодавно презентували чиновники міністерства. І там чітко зазначається, що визначати, який саме ліцей буде реформовано, мають територіальні громади. Тож звернуть увагу в обласному департаменті на заперечення освітян Дубна, чи ухвалять рішення, опираючись на одноосібну думку міського голови, наразі невідомо. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Світло та тепло буде. Сьогодні у Рівному відбулося підписання меморандуму між групою компанії «Укртепло» та Рівненською міською радою щодо реалізації проекту розподіленої генерації в місті. Як це вплине на життя громадян, дивіться далі у сюжеті.
В умовах повномасштабного вторгнення Росії та масових ракетних обстрілів ворогом, що призвело до знищення чи виведення з ладу електричних потужностей, вкрай важливо створення нових, які б зміцнили енергетичну безпеку регіону та країни в цілому. Компанія «Укртепло» разом із місцевою владою реалізує проект «Зелений перехід Рівне», в рамках якого в Рівному планують заміщення споживання природного газу місцевими видами палива.
Місто, наприклад, може стати енергонезалежним, оскільки у нас постійно є, ви бачите, відключення і там різного характеру по всій Україні. Місто теж є не винятком. То місто можна сьогодні сказати, що це інвестиція, яка дасть можливість забезпечити шістдесят відсотків споживання нашого міста. Тому це дуже хороший проєкт.
Також основними напрямками діяльності компанії є зелений перехід у виробництві теплової та електричної енергії, виробництво її із відновлюваних джерел – сонце, вітер, біомаса та вирощування енергетичних культур.
Компанія «Укртепло» реалізовує стратегію в місті Рівному, вона у нас називається «Зелений перехід Рівне». Тобто Рівне має здійснити зелений перехід. З дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого роках ми будували біомасові котельні, які зменшили споживання майже в два рази природного газу в Рівному, там, виходячи до показників шістнадцятого, там, сімнадцятих років.
Е, Плюс до того ми взяли близько трьохсот гектарів землі навколо Рівного, де висаджуємо енергетичну вербу.
На сьогодні мова йде про встановлення п'яти електростанцій загальною потужністю п'ятдесят мегаватт розподільної генерації, які будуть виробляти електричну та теплову енергію. Наразі вже йдуть роботи над встановленням і запуском нових установок у Рівному.
Те тепло, яке виробляється на котельнях, тобто в цьому сенсі не буде ніякого перерозходу газу. Електрична енергія, яка також паралельна, тому вона і називається когенераційна. Це одночасне виробництво електричної і теплової енергії. Електрична енергія, яка буде вироблятися, перше, забезпечить власні потреби цієї котельні, і надлишок піде в мережу, який зможе забезпечити всіх споживачів міста.
Зазначають, що реалізація проекта дасть змогу забезпечити до половини потреб Рівного електроенергією власного виробництва. Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Жорстоке вбивство шістдесятип'ятирічної жінки із Рівненщини. Водій заснув за кермом та спричинив Д Т П. Неповнолітній рівнянин зарізав чоловіка, а житель Рівненського району збував наркотики. Усе це сталося на Рівненщині протягом тижня. Детальніше про кожен інцидент дивіться далі у сюжеті.
Тиждень на Рівненщині розпочався із вбивств. У Рівному сталася кривава сутичка, в ході якої неповнолітній завдав рівнянину декілька ударів ножем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. У свій захист юнак каже, загиблий напав перший, а він лише захищався.
Між шістнадцятирічним жителем обласного центру та двадцятисемирічним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній останньому наніс кілька ножових ударів. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати життя потерпілого не вдалося. Слідчі затримали шістнадцятирічного зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Зарізав власну дружину. У селі Могиляни, що на Рівненщині, чоловік вбив свою жінку. Звичайним ножем він наніс їй тридцять дві колото різані рани. Закривавлене тіло жінки знайшов її сусід. А сам підозрюваний, чоловік шістдесятип'ятирічний покійної, у день злочину потрапив у Д Т П та знаходиться у реанімації.
Під час огляду загиблої на шиї та тулубі поліцейські виявили тридцять два колоторізаних рани, вісім з яких проникаючі. Правоохоронці попередньо встановили, що до злочину може бути причетний її шістдесятисемирічний чоловік. Крім того, поліцейські з'ясували, що шістдесятисемирічний житель села Могиляни цього ж дня близько п'ятої тридцять скоїв Д Т П на трасі Київ-Чоп. Також під час огляду його автомобіля слідчі виявили ніж зі слідами крові.
Не обійшлося цього тижня і без Д Т П. На Рівненщині на трасі Київ-Чоп поблизу села Горбаків сталася смертельна автопригода. Водій легковика допустив зіткнення із вантажівкою, внаслідок чого водій легкового автомобіля загинув. Наразі триває досудове розслідування.
Водій автомобіля Volkswagen Golf, тридцятидев'ятирічний житель села Баби, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та в'їхав у задню частину напівпричепа вантажного автомобіля «Рено» під керуванням двадцятидев'ятирічного жителя села Жатків. Від удару легковик опинився за межами проїзної частини. Водій від отриманих травм загинув.
Десять людей постраждало внаслідок Д Т П на Рівненщині. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин, неподалік села Маюничі. Внаслідок зіткнення двох позашляховиків травм зазнали шестеро дорослих та четверо дітей. Як з'ясувалося, винуватець Д Т П водій легковика заснув за кермом. Усіх потерпілих доставили до медзакладу.
Водій автомобіля Volkswagen Touran, сорокасемирічний житель Київської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із позашляховиком Mitsubishi Pajero Sport. Як пояснив кермувальник поліцейським, він заснув за кермом. Усіх, окрім водія Volkswagen, госпіталізували до лікарні з травмами різного ступеня. Загрози їхньому життю немає. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування.
Продавав наркотичні речовини. Жителя Рівненського району затримали після обшуку його авто. Там працівники поліції знайшли декілька пакетиків метамфетаміну та дев'ять тисяч гривень. Зловмисника затримали. Йому загрожує позбавлення волі.
Під час обшуку його авто поліцейські виявили та вилучили дев'ять тисяч гривень та шістдесят три сліп-пакети із метамфетаміном. Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За збут наркотиків слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру.
Підсумовуючи усі події тижня, правоохоронці вкотре наголошують: дотримуйтеся правил дорожнього руху, не порушуйте громадський порядок та бережіть своє життя. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Про те, що Рівненщина потрапила до п'ятірки областей із найбільшою народжуваністю, про мобілізацію у нашій області та про те, які медзаклади Рівненщини обладнають сонячними станціями, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Несподіваний гість. У Рівному керівників громад області вчили продавати майно. Цінна нагорода. Рівненський фельдшер-рятувальник отримав відзнаку від Володимира Зеленського.
Продавати можна більше. У Рівному керівників громад області гості з Києва вчили продавати майно. Мова йшла як про земельні ділянки, так і про будівлі, які не використовуються. Також голів громад просили активніше допомагати аматорським футбольним командам. А от питання про підготовленість навчальних закладів до початку нового навчального року зняли із розгляду через раптовий приїзд міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Чому завітав міністр, що не так із підготовкою до навчального сезону та чи варто очікувати мегарозпродажу комунального майна, у матеріалі Вадима Мороза.
Засідання Ради громад – одне із найцікавіших питань, чого чекати від нового навчального року. Його залишили на сам кінець, втім зняли з розгляду. Обговорення відбулося за участі голів громад за закритими дверима і в присутності міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Він раптово приїхав на Рівненщину. Його в тому числі цікавило, чи усі укриття у навчальних закладах відповідають вимогам, адже це головна умова старту традиційного навчального року.
Ви були присутні на конгресі, ви знаєте, це питання було піднято перед президентом України, і президент України дав доручення. Сьогодні міністерство відпрацювало, готується постанова Кабінету міністрів, яким чином ми перші поверхи, найпростіше укриття повинні забезпечити перед першим вересня.
Офіційну причину приїзду міністра внутрішніх справ на Рівненщину станом на зараз ніхто не пояснив. Немає жодної інформації ані від міністерства, ані від Рівненської обласної військової адміністрації. Також невідомо, про що вдалося домовитися під час спільного засідання. Щодо інших питань Ради громад, то їх обговорювали відкрито. Зокрема, навчали, як продавати можна більше та ефективніше. Для цього навіть між обласною радою та головою правління майданчику «Прозоро продажі» було підписано меморандум про співпрацю. Також понад годину представники київської компанії пояснювали головам громад, що можна продавати, як і, головне, для чого. Дали й домашнє завдання.
Територіальні громади мають підготувати протягом кількох місяців свої пропозиції. Ми сформуємо базу даних таких пропозицій, передамо їх прозоро, а далі по мірі можливостей будемо виставляти лоти від територіальних громад і, звичайно, розміщувати їх на цій території. Продавши земельну ділянку із цільовим призначенням і сформувавши ті вимоги до того, хто її купить, які хоче громада, громада отримує цікавий об'єкт у майбутньому. Об'єкт з робочими місцями.
Продаж майна та земельних ділянок, які не використовуються громадами, переконаний Олександр Дехтярчук, дозволить залучити додаткові гроші на місцях. Також приватний бізнес у формі податків даватиме додаткові надходження до місцевих бюджетів. Голова правління «Прозоро продажі» поділився статистикою. За його даними, громади Рівненщини за рік продали майна на триста вісімнадцять мільйонів гривень. Це далеко не найвищий показник по Україні, але потенціал, зазначив, є. Голів громад закликав створювати привабливі пропозиції, аби на них був попит.
Ми на сьогодні бачимо майже тисячу успішних аукціонів.
Майже дві тисячі учасників було на цих аукціонах і трошки більше трьохсот мільйонів гривень було шляхом цих аукціонів залучено до, до місцевих бюджетів.
Останнім питанням, яке обговорили під час Ради громад, стало футбольне господарство Рівненської області. Голова РОАФ Олег Кучер розповів про дитячо-юнацькі змагання, у яких цьогоріч взяли участь шістдесят чотири команди. Наголосив і на розвитку дорослого аматорського футболу. Попросив керівників громад активніше допомагати футбольним командам.
Спілкуючись з багатьма футболістами там от в різних містах, я знаю, що у них там виникають певні труднощі по доїзду на матчі, по там екіпіруванню. Ну, будь-яка допомога від громади для команди, я думаю, це буде полегшення їхньої участі там в чемпіонаті області, в Кубку області. Куди йти над молодим талантам, які завершують е, навчання в школі і в дитячо-юнацьких спортивних школах, потрібно, щоб була кінцева мета – це футбольний колектив.
У Раді громад участь взяли сорок сім представників із шістдесяти чотирьох громад Рівненської області. Як отриману інформацію застосовуватимуть на практиці, дізнаємося зовсім скоро. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Великий футбол. Рівненський Верес на домашньому авангарді приймає київське «Динамо». Це поєдинок другого туру української прем'єр-ліги. Для динамівців це старт сезону в У П Л, а для рівнян це друга гра цьогорічного чемпіонату. На грі працює наш Вадим Мороз, він з нами зараз на прямому зв'язку. Вадиме, розкажи, з яким настроєм йдуть рівненські фанати на поєдинок і чи вірять у перемогу народної команди?
Вітаю, Дарино. Так, ми в самому серці рівненського авангарду. Позаду нас західна трибуна. Тут дуже активно фанати підтримують свою рідну народну команду «Верес». Йшли вони, звісно, з великими очікуваннями. Йшли з тим, що команда зможе перемогти гранда українського футболу київське «Динамо». Але, на жаль, перед нашим включенням уже рівняни пропустили. Відзначився Микола Шапаренко. Він забив на п'ятнадцятій хвилині поєдинку, але не варто опускати руки, адже попереду ще весь матч. Вболівальники, які йшли на цей поєдинок, говорили, що команда у Рівному дуже добра і команда у Рівному зможе показати зуби і зможе показати характер. Тепер щодо складів, Олег Миколайович Шандрук на цей поєдинок виставив аналогічний склад, який був і на Карпатах, але одна є заміна у захисті. Замість Семена Вовченка вийшов Олександр Мельник. Далі все без змін. Київське «Динамо» приїхало сюди у Рівне три дні тому, граючи ще у кваліфікації Ліги чемпіонів у Любліні, тому майже клуб не встиг відпочити, але варто розуміти, хто таке, що таке київське «Динамо». Це команда, яка має дуже багато футболістів і може собі дозволити виставити інший склад на гру з рівненським «Вересом», що кияни і зробили, тому не відчувається того, що вони десь трішки втомлені, десь вони трішки під навантаженнями. Навпаки, створюють свої моменти і загрожують воротам Андрія Кожухара. Але варто також і розуміти, що рівняни теж не відсиджуються у захисті, рівняни активно йдуть уперед, мали вже два своїх напівмомента, але забити не вдалося. Поки що вони поступаються. Якщо вам чути, то ось ці фанати, ці рівненські вболівальники не дадуть спуску рівнянам, вони їх будуть гнати до самого кінця. І за моїми, друзі, такими спостереженнями, тут значно більше вболівальників, ніж було на грі із Карпатами. А варто розуміти, що на гру із Карпатами прийшло тисяча вісімсот вболівальників. Сьогодні їх значно більше. Дочекаємося офіційної інформації. І ще є один важливий факт, це вже так на завершення. Є у складі рівненського Вереса два футболіста, які забивали київському «Динамо». Це Руслан Степанюк, який у дві тисячі вісімнадцятому році забивав у ворота киян, і тоді рівняни перемогли. І є Марко Мрвальєвич теж на футбольному полі, який у минулому сезоні тут у Рівному приніс рівнянам бойову нічию один один на останніх секундах поєдинку. Тому те, що зараз рівняни поступаються один нуль, це ще не кінець. Найцікавіше попереду. Це, Дарино, все, що поки що можу ось так коротенько розповісти. Більше буде у наступних наших випусках новин, зокрема у програмі «Спортмікс» у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять. Там найцікавіші моменти із цього матчу. Дарино?
Нагадаємо, з нами був наш Вадим Мороз, і він працює на поєдинку між рівненським «Вересом» та київським «Динамо», який просто зараз у Рівному. У Рівненському управлінні Де Ес Ен Ес працює двадцятичотирирічний фельдшер-рятувальник. Хлопець бачив безліч Де Те Пе та навіть встиг попрацювати на деокупованих територіях України. А нещодавно рятувальник отримав відзнаку від президента України Володимира Зеленського. Із юним фельдшером поспілкувалися і наші журналісти.
двадцятичотирирічний фельдшер-рятувальник Владислав Бак прийшов працювати у дві тисячі двадцять першому році. Робота рятувальника небезпечна і вимагає великої відданості своїй справі, навченості та професійних знань, зазначає Владислав Бак. Щоразу говорить, коли їдуть на виклик, найперше дбають про свою безпеку.
Тобто каску ми використовуємо для захисту, насамперед це завжди власна безпека. Окуляри прилаштовані до каски ну, для захисту очей. Не тільки каску використовуємо, використовуємо ще рукавички. Для захисту рук використовуємо повністю спорядження. Ми вдягаємося, перевдягаємося в бойовий одяг, називаємо це так, і виконуємо завдання за призначенням.
Рятувальник каже, свою роботу любить, адже суть роботи полягає у надаванні допомозі людям.
Моя робота заключається в тому, що я заступаю на цілодобове чергування, тобто з початку ранку до наступного ранку. В чому заключається робота? Я заступаю на оперативний автомобіль, тобто виклики Д Т П, допомога цивільному населенню, там, замінування. Тобто ми виїжджаємо на такі виклики.
У свої двадцять чотири роки він встиг попрацювати на деокупованих територіях України, а саме був у відрядженні на Херсонщині.
Це був звичайний робочий день. Ми, як зазвичай, виїхали з піротехнічним розрахунком на розмінування територій, але там, через декілька годин під час праці, там, вже майже перерви, Пролунав вибух, я якраз був біля машини і зрозумів, що я повернувся і зрозумів, що, що потрібно працювати вже по медичній частині, називаємо це так. І були поранені хлопці, і потрібно було надавати допомогу. Але, слава Богу, всі живі. Найголовніше.
Нещодавно фельдшер-рятувальник отримав нагороду від президента Володимира Зеленського за оборону України. Говорить, нагороду отримати не очікував.
Не очікував, це все було в телефонному режимі, тобто мені подзвонили, зателефонували, що тебе очікує нагорода. І поїхав отримувати нагороду. Коли приїхав, колеги привітали, були дуже раді.
Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.